Єдність у різноманітності – девіз Євросоюзу. І саме це, за словами організаторів, стало провідною лінією фестивалю під назвою «Діалог європейських держав. Партнерство в правовій освіті».
Метою цього фестивалю було вивчення державних символів різних держав європейських, їхній правовий устрій. І це, цьому всьому сприяє, звичайно, наша направленість України в сторону європейських держав.
Такий фестиваль у Києві проводиться вже кілька років поспіль. В Житомирі він стартував уперше.
Как депутат Богунской районной рады я решил этот конкурс, чтобы он получил рождение здесь, на Житомирской земле, и развивался, и чтобы в дальнейшем здесь принимали участие не только школы Богунского района, а школы и города Житомира, и области.
Італія та Ірландія, Іспанія і Румунія, Греція та Польща, Велика Британія і Німеччина. Закони, традиції, досягнення цих країн висвітлювали вихованці житомирських шкіл. І кожен із них мріяв про перемогу.
Ми б хотіли перемогти, звісно. Ну, ми цього доб'ємося сьогодні, я, я впевнений.
У трійці призерів школярі сімнадцятої, дев'ятнадцятої, двадцять восьмої шкіл, які презентували Велику Британію, Італію, Грецію. Фестиваль вкотре засвідчив єдність таки у різноманітності.